Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розбирати формулу тонкої лінзи. Давайте задумаємося, а чи існує математична залежність між відстанню D від предмета до лінзи, відстанню F від зображення предмета до лінзи і фокусною відстанню F велике лінзи? Отже, зараз все, що я буду будувати, пишете разом зі мною, малюєте разом зі мною. Отже, у нас є предмет АБ. Побудуємо його зображення А1, Б1. Подивіться, у нас зображення дійсне, воно обернене і зменшене. F велике – це фокусна відстань. D маленьке – це відстань від предмета до лінзи. F маленьке – це відстань від лінзи до зображення. H маленьке – висота предмета. H велике – висота зображення. Будь ласка, зробіть зараз паузу і все, що на слайді, собі в зошит перенесіть. Отже, йдемо далі. Давайте розглянемо зараз два трикутники FOC і FA1B1. Ці трикутники між собою подібні. А оскільки вони подібні, можемо скласти ось таке відношення. ОЦ відноситься до А1Б1, як ФО відноситься до ФА1. Далі, давайте подивимося, що це таке ОЦ. ОЦ дорівнює H маленькому. Далі, А1, Б1. Це H велике. FO. Знайшли на малюночку FO. Що це таке у нас? F велике, да? І FA1. Як нам його знайти? Від F маленького відняти F велике. Отже, замінили, отримали ось таке відношення. Назвали його під циферкою 1. Далі розглянемо наступну пару подібних трикутників. Це прямокутні трикутники BAO і B1, A1O. Складемо для них відношення. АБ відноситься до А1, Б1, як АО до А1О. Знову замінимо, да? Що ми отримаємо? H маленьке відноситься до H великого, як D відноситься до F маленького. Формула 2. Прирівняємо 1 і 2. Чого? Подивіться, бо у нас з вами ліва частина і там відношення H маленького до H великого. Отже, прирівняємо тепер праві частини. Що ми з вами отримаємо? F поділити на F маленьке мінус F велике дорівнює D ділимо на F маленьке.
Далі, за правилом пропорції перемножимо добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Поділимо, да, все на D, F маленьке, F велике, і ми з вами отримаємо формулу тонкої лінзи. Ось як вона буде виглядати. Одиничка ділимо на F велике, дорівнює одиничка ділимо на D маленьке, плюс одиничка ділимо на F маленьке. Будь ласка, зробили паузу і формулу тонкої лінзи записали собі в зошит. Тільки формулу. Далі, для розв'язування задач були такі прийняті правила. Під час розв'язування задач слід мати на увазі, що відстань F, маленьке, да, від лінзи до зображення необхідно брати зі знаком мінус, якщо зображення буде уявним, і зі знаком плюс, якщо зображення дійсне. Фокусна відстань F велика, да, збиральної лінзи буде додатньою, тобто ще раз, для збиральної лінзи F велике додатнє, а для розсіювальної буде від'ємною. Отже, F велике для розсіювальної лінзи менше нуля. І тепер давайте з вами порозв'язуємо декілька задач. Задача під номером 1. Відстань від предмета до збиральної лінзи 40 см, а від лінзи до її дійсного зображення 60 см. Визначте фокусну відстань лінзи. Отже, що нам відомо? Давайте подивимося. Відстань від предмета до збиральної лінзи. Як ми позначаємо? Маленькою літерою D 40 см. А від лінзи до її дійсного зображення, що це буде? Маленька літера F. Да? Пригадуємо, що ми сказали, що F в задачах беремо зі знаком мінус, якщо зображення уявне, і зі знаком плюс, якщо зображення дійсне. Нам сказали, зображення дійсне, отже, F велике буде у нас зі знаком плюс. Звертаємо на це увагу. Визначте фокусну відстань лінзи. Будемо шукати F велике. Отже, що ми запишемо в дано? D маленьке 40 см. Пригадуємо, що сантиметри – це не одиниці Сі. Одиниці Сі у нас метри. Переводимо в метри, в одному метрі 100 см. Да? Отже, 0,4 метра. Далі F Теж переведемо з сантиметрів в метри. Отримаємо 0,6 метра. Все підкреслили. Будемо шукати фокусну відстань лінзи F велике. Для розв'язку будемо використовувати формулу тонкої лінзи. Отже, одиничка ділимо на F дорівнює одиничка ділимо на D плюс одиничка ділимо на F маленьке. Знайдемо спільний знаменник. Спільний знаменник буде dF. Перший дріб домножимо на F маленьке, другий дріб домножимо на D маленьке. Що ми отримаємо? В чисельнику F плюс D, в знаменнику dF. Далі. Нам потрібно отримати не одиничка на F, а F. Що ми для цього зробимо? Перевернемо чисельник і знаменник і справа, і зліва. І отримаємо формулу F дорівнює D маленьке, F маленьке, ділимо на D маленьке плюс F маленьке. Перевіримо одиниці вимірювання. У нас це виміряється в метрах. Отже, метр множимо на метр, а в знаменнику метр плюс метр – це буде метр. По метру скоротили в чисельнику і знаменнику, залишається метр. Підставимо значення 0,4 множимо на 0,6, все це ділимо на 0,4 плюс 0,6. 0,4 множимо на 0,6 буде 0,24 і ділимо на одиничку. Отже, отримали 24 сантиметри. Зробили паузу, задачу дописали. Задача під номером 2. Відстань від предмета до розсіювальної лінзи 50 см, а від лінзи до зображення 20 см. Визначте оптичну силу лінзи. Розбираємося, що нам відомо. Відстань від предмета до розсіювальної лінзи. Це D маленьке 50 см. А від лінзи до зображення 20 см. Це F маленьке 20 см. Але зверніть увагу, що лінза у нас розсіювальна, а у неї зображення буде уявне. А ми домовилися, що якщо зображення дійсне, F маленьке додатнє, якщо зображення уявне, F маленьке від'ємне. Отже, звертаємо увагу на ці нюанси, да? Бо буде зовсім інша відповідь. Отже, F маленьке у нас буде мінус 20 см. Отже, що ми запишемо в дано? D маленьке дорівнює 50 см, це 0,5 метра. F маленьке мінус 20 см, переводимо в метри, мінус 0,2 метра. Будемо шукати оптичну силу лінзи, це D велике. На минулому уроці ми з вами говорили, що оптична сила лінзи обернено пропорційна до фокусної відстані. Да? Отже, Що ми можемо записати, що D велике, да, дорівнює одиничка, ділимо на F велике. Що таке F велике, ми сьогодні вже вивчили цю формулу тонкої лінзи. В попередній задачі з нею ми розбиралися. Отже, F дорівнює одиничка ділимо на D плюс одиничка ділимо на F. Далі ми з вами вже в попередній задачі дійшли до формули, що F велике дорівнює DF ділимо на в знаменнику D плюс F. Оскільки D велике і F велике обернено пропорційні, то для того, щоб нам записати, чому дорівнює D велике, нам треба в цій формулі попередньої задачі F перевернути чисельник і знаменник, да? Поміняти місцями. Отже, що ми отримаємо? F маленьке плюс D маленьке ділимо на D маленьке, F маленьке. Отже, це наша сьогодні робоча формула. Перевіримо одиниці вимірювання. Що ми отримаємо? F і D у нас виміряється в метрах. Да? Метри плюс метри будуть метри. В знаменнику метр множимо на метр, це метр в квадраті. Скоротимо по одному метру в чисельнику і знаменнику. Отримаємо одиничка, ділимо на метр, це у нас діоптрій. Далі підставляємо значення. Мінус 0,2 плюс 0,5, це у нас буде 0,3. В знаменнику 0,5 помножимо на мінус 0,2. Отже, 5 на 2 – 10, да, але у нас повинно бути два знака після коми. У нас буде 0,1 з мінусом. Отже, відповідь у нас буде від'ємна, мінус 3. Мінус 3 діоптрія. Будь ласка, зробили паузу, задачу записали собі в зошит. Формулу тонкої лінзи потрібно вивчити. Параграф опрацьовуємо до кінця. Бажаю успіхів!